Я зараз покажу перехід у Відні. Це підземний, е, підземний перехід. Отак він виглядає. Академія Хоф. Гічано Россіні. Отут вказані отакі зірки. Також тут є збірка книжок. Це все в підземному переході. І отакий отаке табло. Е, я відверто по-німецьки не знаю, але, мабуть, щось дуже важливе вказують. Джан Сібеліус, роки життя тисяча вісімсот шістдесят п'ятий — тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік. Вальбеволькерунг. Напишіть в коментарях, що означають ці е, цифри, що це за відлік. Просто дуже цікаво. Так. Отут підйомник такий. Мені просто цікаво навіть пройтися в такому підземному переході. Але теж хочу сказати, що є деякий контраст. От зараз ідемо, тут чистенько, все таке цікаве. А є там при вході лежать, лежить людина на підлозі. Тобто такі є контрасти, що поруч з такими, ну, красивими місцями є не досить, не досить гарні, але важливо помічати у всьому прекрасне. Тож, те й робимо. Приєднуйтесь до групи Mandry, відповідно, подорожуємо разом.